Всім Божих благословень, дорогоцінні. Давайте зачитаємо пророка Ісая, 46 глава. Я залишаюся тим самим до вашого похилого віку і до сивини носитиму вас. Я створив і носитиму далі. Буду підтримувати і рятувати. До кого ви мене уподібните, і хто мені рівня? З ким зрівняєте, щоб ми справді були схожими? Висипають золото з мішечка, важать срібло на вазі, наймають майстра золотаря, аби він зробив їм бога. Після чого вони падають перед ідолом до лілиць, коли поклоняючись йому, беруть його на плечі, носять його або ставлять його, і він стоїть, не зрушиться зі свого місця, як би до нього не кричали. Він не відповість і не врятує нікого від жодного лиха. Пам'ятайте про це, визнайте провину, прийміть це до серця, відступники, згадайте минуле від давніх давен, що я є Богом і немає іншого Бога рівного мені. Я від початку провіщав те, що мало статися наперед, те, що не відбулося. І я кажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконую. Господь показує, що всі ідоли впадуть. І Він показує, немає рівні жодного Бога іменно нашому Богові, немає. Бо Він Бог єдиний і Він вічний. Він початок і кінець. І ми не можемо прирівняти жодного Бога і жодну людину до нашого Отця Небесного. І ми бачимо на протягом історії людства Слова Божого в Біблії, в Старому Завіті люди справді поклонялися різним богам, але чомусь люди перебували в насильстві, в проклятті, в війнах, хворобах. Чому? Тому що боги, як Павло показує у Коринтянах, те, що це все демони, рукотворіння людей, і які люди їм поклоняються. Тому і Павло показує, що ми маємо застерігати людей, щоб люди не мали спільність з демонами, тому що ми є храм Духа Святого, і ми є храм Божий, і в нас має бути святість. Ми не можемо поєднати темряву зі світлом, воно не має нічого спільного. І дуже пастор сьогодні гарно показує, що іменно сатана, він не може дати любові, він не має такого. Він не вміє любити, в нього злість, ненависть, агресія, противлення, розділення і так далі. І він не може дати вічне життя. І тому і він видумує всякі боги, всякі релігії, щоб люди були лише в омані, але не знали істини Слова Божого, не мали спасіння, щоб полонити більшість душей і забрати з собою. Тому нам сьогодні треба впізнати іменно Слово Боже, розпізнавати через Божих людей, через апостольську церкву. Тому я, друзі, запрошую вас вивчати Слово Боже разом ім'я Ісуса Христа.